Всім привіт, друзі! Я продовжую переказ серії книг автора Тома Флетчера, яка має загальну назву «Різдвозавр». Друга книга має назву «Різдвозавр і Зимова відьма». Мій переказ буде супроводжуватись не тільки текстом, але й ілюстраціями з цієї книги, тому вам буде що послухати та що побачити. А перед тим, як розпочати, я прошу вас підтримати мене вашими лайками, коментарями та підпискою на мій канал. Для мене це важливо, так я буду розуміти, що це вам потрібно, і у мене буде стимул продовжити свою справу. Цей примірник книг в мене також ексклюзивний, оскільки він також розмальований на замовлення. Отже, друга книга починається з того, що найкращий наш головний герой Вільям Трандл уявляє, що в світі нема Різдва, і він заморожений. Йому вдається вибігти, і він бачить новий світ з новими будинками. Там не було нічого святкового. Скрізь казали «Різдво, Різдво, ура!» Та це був тільки сон. Тату, допоможи! Вільяма захопила якась завірюха, і він полетів. Це був сон, він проснувся. Ура, сьогодні крампети! Закричав він навісні. Мама їхня їх уже несла. Бренда з найкращим нашим героєм дуже любили поїсти крампетів. Ну, невеличку предісторію ви вже, скоріш за все, знаєте. Ну, у Вільяма з'явився найкращий друг динозавр. Він на ньому літав, він був хорошим другом-компаньйоном. Вони любили фоткатися і гратися разом. Це було їм досить класно робити. Ну, і з Сантою вони також познайомились. Навіть його тато Вільяма був із оленем і також був завжди на полюсі. Коли Різдвозавр, Санта і всі вісім оленів приїжджали, Різдвозавр перший йшов в туалет. І сидів він там по 3-4 години, а олені не могли дотерпітися, коли ж він там вийде. Вони їздили всі разом на санах, і Вільям, і Бренда, і його тато, і мама. Всім було весело.
У них було дуже гарний полюс. Там було дуже багато печива, крампетів, їм було дуже смачно їсти. І був один смішний загадковий ельф. Він був дуже смішний і звали його Зірковик. У ельфів було свято, вони його святкували кожен день. Санта ніяк не міг догадатися, що ж вони роблять. Коли Вільям та його тато, мама і його найкраща сестра Бренда приїжджали на полюс, вони ловили світлячків бажань і загадували бажання. Також вони полюбляли їсти смачні смаколики, які Санта їм давав безплатно. Тато Вільяма дуже любив купувати святкові нові светри. У нього вже було 14, якщо не забувся Вільям, а може і 15. Ельфи, якщо ви не забули, живуть в спеціальному місці, кожен день ходять на роботу, їм платять зарплатню шоколадними монетками. Це ви також не повинні забувати. Один день Вільям, Санта, ну і його вся сім'я дивились телевізор, і там був хтось такий, від чого Бренда і тепер Вільямова мама дуже злякалися. Вони сказали: виключи телевізор, давайте краще подивимось щось інше. Чи покатаємось, сказав Санта. На чому? На дуже боязливій петлі. Ура, сальто мортале! І всі поїхали на санях. Це було весело. Їм дуже сподобалось. Ну все, ми прийшли до першої різдвяної ялинки. Чого вона така стара? Вона передає мені подарунки в мозок. Я зразу кажу ельфам, що треба добути в льоді. Ого, це досить цікаво. Так, згоден, воно мені подобається. Приходить тобі якась іграшка в голову, і ти її так точно уявляєш. Раптом всі зайшли в одну дверицю хати, ну, не хати, а де листи повинні одним словом бути. І вони були здивовані. Там було нижче нуль. Вони стали настільки маленькими, що Санта з Різдвозавром були гігантські. І був знову якийсь чорномазий ельф. Його звали... Ой, а як його звати? Я забувся, скільки в тебе Цих ельфів. 398. О, господи. Зимова відьма. О, сніжинки є. Ідіть до зимової відьми, вона вам допоможе стати нормальними. І візьміть оце, це щоб зимова відьма зрозуміла, що вас я позвав Сантою. Зрозуміло, а що прозвав Сантою? Ай, не згадуй, відповів Санта. Вони всі покотились вниз. Вони за різдвозавром дуже швидко бігли. Здається, різдвозавр також попав до їхнього, можна сказати, холодильничка. О, господи! А всі почали падати. Тепер вони почали бути в якомусь лабіринті. Різдвозавр, коли піднявся, роздивився все як треба. Добре роздивився. Тиша. Бренді ставало все страшніше, ставала ще більша тиша. І раптом вони побачили крижану королеву. Це зимова відьма, мені Санта про неї розказував, махнув хвостом різдвозавр. І йому зразу стало страшнувато. Почалася заметіль. Їх всі обвели снігом. Вільям під'їхав до неї, вона його відігнала сильним пурпуровим повітрям, і йому стало настільки холодно, що він не уявляв, як це холодно. Ну, якщо ви пам'ятаєте, Вільям відправляв листи Санті про динозавра. Різдвозавр з'їв поганого брата тата Вільяма. Коли Вільям підійшов до різдвозавра, він зміг пролетіти перший раз. Народився різдвозавр ще коли був динозаврі, а потім замерз в льоді, де його знайшли ельфи. Ну, а тепер повертаємось до теперішнього часу. Якщо подумати, Вільям дуже часто згадує, яка в нього була чудова сім'я, мама, тато і він. Але пройшла авіакатастрофа, і мама померла, а Вільям став на візочку їздити. Санта закривав вуха, коли про це Вільям казав вголос. Різдвозавр завжди був першим, не якісь там олені, а сам Різдвозавр. Потім, після цієї зустрічі з зимовою відьмою, вони поїхали додому.
Там був їхній дім, уже виднівся. Скоро зупинка. Коли вони прилетіли, Санта швидко поїхав. А тоді приїхав якийсь гігантський автомобіль, то був лимузин. Гей, ти чого чіпаєш мою жінку? Женився на ній тут, і все у вас нормально. Це хто? Запитав тато Вільяма у Памели. Це, а, боже, забудь. Чого він сюди приперся? Бренду я забираю на вихідні. Що? Ти її ніколи не забирав і не бачив. Бренді було страшно. Я твій тато. Бренда сказала татові очима, що краще я поїду з ним на вихідні, бо вам стане ще гірше. Вони всі поїхали. Бачиш цей біб людяник? Так, відповіла страшно Бренда уже вдома її минулого тата. Я зроблю бобові дерева, з яких будуть падати подарунки, і всі будуть любити мене, тільки мене. Вони вирощували спеціальними докторами ці боби, і вони почали рости дуже швидко. І коли ці боби з'явилися, почали всі зникати, крім різдвозавра. Всім було страшно, температура повисилася. Віри стало мало, бо із цих бобів почали роздавати різні подаруночки. Всім було дуже страшно, особливо Санті. Вони не знали, що робити. Вони просто пропадуть. Коли Бренда побачила перший бобове дерево, вона була дуже в шоці. Ми ж можемо померти від цих бобів дерев. Ні, не помремо, ми виживемо, ми зможемо продавати стільки, скільки захочемо. Диви, по телевізору вдома показав Вільям своєму татові. Так. Вони всі були в шоці. Всі йшли в магазин купити ці боби, і потім в них виростуть іграшки. Вільям шукав Бренду, аби забрати її з собою, бо віри залишилось дуже мало. Бренда була здивована. У її тата, минулого тата, брали інтерв'ю. Потім, ще коли вони були на полюсі, ну, Санта був зі своїми ельфами на полюсі, по черзі вони пропадали. Санті було все страшніше. У Санти пропадала рука і ліва нога.
Уже скоро підходило Різдво, а із тих бобів подаруночків виростали, наприклад, велосипеди погані, які розліталися, ну, монстертраки, які ламалися на ходу, батарейок в них навіть не було. Це було щось із чимось. Вони не знали, що робити. Та раптом загуркотів комин, і це Різдвозавр, він прийшов. Треба на північний полюс, махнув Різдвозавр хвостом. Вільям зразу ж пішов. Знизу він бачив усіх людей і дітей, які не хотіли бачити ні Санту, нікого. Вони швиденько забрали Бренду, бо інтерв'ю вже закінчилось. Всі полетіли на полюс. Їм було добре, вони швидко бігли по повітрю. Коли вони дійшли, вони побачили розгромлені сани, які не могли майже їхати. О, чорт, що ж нам робити? Зимова відьма, вона не справляється. Та раптом зимову відьму замінила Бренда. Я спробую замінити її, бо вона щось не дуже справляється. Я знаю, як управляти силою. Добре, тільки давай швидше зупини час, а ми спробуємо швидко на санях розвести всі подарунки. Вже був майже святвечір. Різдвозавр був трішки в шоці. Всі ельфи зникали. Санта був в поганому настрої, бо він не міг розносити подарунки, і він також пропадав. Вільям майже сказав йому, що розвезе подарунки. Санта почув: я розвезу подарунки, і він впав. Він старався махнути останній раз рукою, і в нього получилося. А Вільям із Різдвозавром почали вдвох розвозити подарунки. Встигли вони всім розвести, але комини були деякі заклеєні. Вони старались зробити магією те, що робила Бренда. О, чорт, вони рознесли дуже багато подарунків, та часу було мало, бо зимова відьма вже не справлялася. Вони полетіли за останніми коминами. Вільям тим часом згадував, як він був з мамою і хотів уявити, що вона знову з ним, щоб порадитися, що ж йому робити.
Сказала, що тобі треба йти, Вільяму. Треба розвести всім подарунки, щоб всі повірили. Вільям побіг. Він думав тільки про маму, що вона йому сказала. Все так і сталося. Вони рознесли всім подарунки, та раптом магії забракло, і впав Різдвозавр із санами впав. Остатки Санти пішли до зимової відьми Бренди. І всі бажання забулися. Бренда вони спасли, вона виживе, сказав Санта. Це добре. Після Різдва тата Бренди відвели в тюрму. В них було все добре. Всі гралися, відпочивали, ну і багато чого іншого. Вони жили собі дуже добре. Їм пощастило, Санта поїхав назад, Різдвозавр пообіцяв, що повернеться. Ну а на цьому я скажу вам, друзі, ставте лайк, не забувайте підписуватись на мій канал та пишіть нові коментарі, щоб я розповідав вам нові книжки. До зустрічі!